Всім привіт! Багато хто із вас попадав в такі ситуації, що була можливість або купити золото е, по дішовці з рук, або ви знаходили якісь золоті вироби, або просто ви купили золото в магазині або на базарі з етикеткою, зі сертифікатом, але хотіло би вам перевірити, чи це золото є дійсно золотом і чи ніхто вас не надурив. Отже, сьогодні я спеціально знімаю таке відео, яке буде корисне всім людям, не тільки тим, яким займаються пошуком золота, які є е, е, золотошукачами, а всім людям, які е, носять золото або які мають е, з ним справу. Е, тобто такий простенький спосіб, як в домашніх умовах, е, без жодних дорогих інгредієнтів, перевірити на скору руку, чи, те, чи це дійсно є золото. Тут не йдеться про те, яка проба золота, тут йдеться про те, чи, це, чи, чи цей метал реально має вміст золота. Отже, взяв я таких три розповсюджених предмета, які е, кожен із вас, я думаю, е, має. Це є золота печатка, ось така, золота обручка, ось таке колечко і ось така цепочка. Ми не дивимося ні в якому разі на те, чи є клейма, чи є якісь проби. Ми, ми пробуємо перевірити золото кислотою. Але як я вам вже сказав, що не кожен має доступ до якоїсь спеціалізованої кислоти, то ми будемо провіряти золото простою кислотою акумуляторною. Я думаю, кожен із вас має автомобіль, і кожен із вас е, має доступ до автомобіля, або просто може підійти до свого сусіда, або до знайомого, який має машину, і е, попросити його. Е, дай мені акумулятор, або просто відкрий, або відкрий мені машину, щоб я мав доступ до твого акумулятора. І я за дві е, секунди можу перевірити, чи це реально є золотішко. До речі, один з цих трьох предметів не являється золотом ні в якому разі. Це є стопроцентна підробка, а два предмети є золотих. Отже, йдемо робити провірку.
В будь-якому автомобілі є звичайний акумулятор автомобільний. Що нам потрібно? Нам потрібно мати любу монетку, немає значення яку, щоб відкрутити ось таку пробку. Любу пробку з оцих, то може бути навіть акумулятор від мотоцикла, неважливо. Всередині е, у нас є акумуляторна кислота. Е, також нам потрібно взяти любу паличку. От у мене під руками в машині був такий олівець. Олівець підходить без проблем. Беремо ми наші золоті вироби. Ось три золотих вироби. Ставимо на любу поверхню, тільки таке одне но, щоб кислота не попала вам на руку, бо буде невеличкий опік і подразнення. Макаємо цей олівчик в банку, мочимо його в кислоту і ставимо ось таку крапку на золоті або на предметі, який ви думаєте, що це золото. Значить, поставили ми на каблучку, поставили ми на обручальне колечко і поставили ми на ось таку цепочку. Ось. То фактично все, що нам потрібно. Чекаємо ми фактично недовго, чекаємо ми біля п'яти хвилин і подивимося, що з цим золотом стане. І так, пройшло в нас біля п'яти-шести хвилин. Ми оці золоті речі, що ми мазали е, кислотою, починаємо витирати від кислоти. Витираємо любою салфеткою або тканиною. Ось бачимо, що золота каблучка в тому місці, в якому ми капали акумуляторною кислотою, зовсім не помінялася. Вона як була блискуча, так вона і залишилася. Без жодних змін, без жодного потемніння. Це означає те, що це у нас стопроцентне золото і ніяких, е, ніякого підозрілості в нас не виникає. Далі беремо ми Золоту обручку також дивимося в тому місці, де ми капали кислотою, також нічого не помінялося, блиск не втратився, ніякого потемніння, ніяких м- плямок, нічого немає. Тепер ми витираємо нашу цепочку. Можна також, якщо ви не маєте під собою ніякої тряпочки чи бумаги, можна просто взяти і кинути ці предмети в воду. Кислота в воді е, розводиться і вже ви руки собі ні в якому разі не обпечете. Так, шукаємо ми те місце, де ми мазали е, кислотою. Так, напевно, це з тої сторони в нас буде. І уважно дивимося, чи нема в нас ніяких змін. І ось ми бачимо, ми бачимо те, що цепочка поміняла колір. Тобто в тому місці, де я е, капнув кислотою, вона потемніла і зверху оцей така жовтизна, такий золотий блиск повністю зліз, і проявилася в ній така темна внутрішня структура металу. Ось я зроблю фотографію, щоб вам краще було видно. І покажу, як проста акумуляторна кислота звичайного акумулятора може перевірити, чи предмет є золотий. Тобто, якщо предмет покритий любим металом, але не має в собі вмісту золота, то навіть простенька акумуляторна кислота обов'язково за п'ять-шість хвилин з'їсть це покриття не золоте і буде потьмяніння металу. Якщо є потьмяніння, хоча б не незначне, але воно є, це означає, що предмет до золота ніякого стосунку не має. Ось, значить, оця наша цепочка, яка виглядає з першого погляду як стопроцентне золото, не являється золотом. Ось такий імпровізований тест. До речі, всі мої відео є імпровізованими. Я показую на скору руку, як можна зробити те чи інше, або перевірити те, те чи інше в простих домашніх умовах. Так що обов'язково закручуємо кришечку в акумуляторі, миємо ті всі речі в простій воді і знаємо, що ж ця цепочка не є золотою. Так що всім удачі, до зустрічі на каналі.